Починаємо в'язання з резинки. На каретках я ставлю щільності на нулі. Так, щільність я перевела на одиничку. Це я в'яжу другий ряд. На верхній, на нижній каретки одиниці. Повернула оцей перемикач на літеру С і ось цей на нуль. Зараз ми пров'яжемо верхній ряд по задній фонтурі, потім по передній. Так. В четвертому ряду я ставлю щільності два два, вимикаю рычаг і, і ось цей ставлю на літеру О. Перші ряди пров'язуються так нелегко. Далі я ставлю робочу щільність, в мене п'ятірка. Ви дивіться по своїй ниточці. І в'яжемо перший ряд. Всього у мене буде двадцять чотири ряди резинки. Так, резинку ми відв'язали. Лічильник я ставлю на нулі. Вмикаю щільність робочу. У мене це е, щільність шість на обох каретках. Вмикаю я накиди і піднімаю один рычаг. Зараз я вам покажу. Ось. шість, шість. Оцей вмикаю на нуль. Зараз ми будемо в'язати напівпатентну резинку, і ось по передній фонтурі в нас будуть утворюватися накиди. Для цього ми вимкнули цей рычаг. Так, тут шість, тут, в принципі, нічого не змінюється. Перший ряд у нас нічого не формується, другий ряд йдуть накиди. Ось на передній фонтурі.
І отак я в'яжу до пройми. Тут жилет не приталений, в'яжемо рівно, в мене вісімдесят чотири ряди потрібно. Зустрінемося перед проймою. Так, ми пров'язали вісімдесят чотири ряди. Я буду перекидати ось таким декером. Так, так, роблю збавляння з обох сторін одночасно. Так, вісімдесят шостий ряд. Знову збавляємо.
сто сімдесят сім, один. Так, зараз ми будемо вив'язувати плечі і вив'язувати горловину. У мене плече дев'ятнадцять петель і перший раз чотири петлі скорочу. Перед тим, як ми пров'язуємо цей ряд, я вмикаю оці перемикачі часткового в'язання на одиничку і ось тут на одиничку, на одну поділку. Для того, щоб ці голки, які я вже висунула, не пров'язувалися. Висуваємо ми в протилежній стороні від каретки голочки. Тут, до речі, ми починаємо вив'язувати горловину. Висуваємо голки в верхнє неробоче положення. Так, і в сто сімдесят другому ряду маємо вісім петель ми ще висунути. Так, вісім. Потім висуваємо три голочки для скоса плеча. Обов'язково робимо обвиття крайньої голки, для того, щоб не було дірки в нас. Так, по горловині наступний ряд це п'ять петель. три, чотири, п'ять. Обов'язково робимо облиття. Там, де у нас з цієї сторони, де каретка облиття, з іншої сторони висуваємо голки в неробоче положення. По три голочки.
Так, далі дві петлі по горловині. Так, три петлі по плечу висуваємо, по горловині робимо обвиття. Так, по плечу обвиття, по горловині зараз будемо висувати дві петлі. Так, по плечу три петлі, по горловині обвиття робимо. Так, сто вісімдесят. Тут одну петельку по горловині. Далі. Це все у нас петлі плеча. Зараз ми будемо їх закривати. Пров'язуємо ще один ряд. Так. І тепер нам треба поставити в робоче положення, тому що я не маю як відключити ці рычаги, бо зараз почнуть в'язатися ось ці всі петлі. Так, не забуваємо про обвиття. Для того, щоб у нас по горловині не було дірок, ми потім ці всі петлі горловини знімемо на допоміжну нитку. Так. Так. Трохи відтягуємо донизу рукою, для того, щоб у нас добре все пров'язалось. Ось таку трансферну голку, мені нею, якщо видно вам, зручніше закривати, коли петлі на основі резинки. Так, стараємось петлі закривати злегка, трошки відтягнути таку, для того, щоб не було затягнуте плече.
Так. Далі я вимикаю ці рычаги, перевожу каретку на іншу сторону. Так, це у нас сто. Повертаємо лічильник назад. У нас було тоді пров'язано сто сімдесят один ряд, значить, у нас вже тільки що ми пров'язали ще ряд, сто сімдесят два ряди. І тут ми маємо залишити вісім.
Так, дев'ять петель, тому що в нас на одну петлю більше. Вмикаю всі перемикачі часткового в'язання на одиницю, на першу поділку. І починаємо вив'язувати другу частину. Ось ви бачите, тут на одиниці, тут теж донизу вони опущені. Робимо обвиття і тут висуваємо де плече три голочки. Так, в'яжемо далі. Щось десь скочило, наче. Так, тепер біля горловини висуваємо п'ять голок. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут робимо обвиття. Обвиваємо. Тут, де плече, висуваємо три голочки. І пров'язуємо. Де горловина, висуваємо дві голки. Тут робимо обвиття обов'язково. Так, де плече висуваємо три голки і робимо обвиття. Де горловина, висуваємо дві голочки, де плече робимо обвиття. Так, де плече висуваємо три голки. Так, тут робимо обвиття. Так, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Де горловина, одну голочку ми висунули. Де плече робимо обвиття. Пров'язуємо один рядочок. Тепер нам потрібно всі петлі поставити в робоче положення. Так, ще раз робимо обвиття. два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять. п'ятнадцять. Все вірно.
Так, пров'язуємо петлі плеча. Перевіряємо, щоб всі голочки у нас були в правильному положенні. Так, тепер закриваємо петлі плеча. Не забуваємо, що петлі потрібно закривати в міру вільно, для того, щоб плече було не затягнутим.
Вимикаємо ці рычаги часткового в'язання на двійку. На верхній каретці так само вимикаємо накиди і ставимо на одиницю кругове в'язання. І пров'язуємо останній ряд. Все, супер. Спинку ми зв'язали. Зараз ще знімемо на додаткову ниточку петлі, для того, щоб потім можна було їх підхопити і в'язати горловину по відкритих петлях. Так, думаю, що досить. Так, зараз подивимося, що у нас вийшло. Ой, яка краса! Ой, яке гарне. Витягнути, треба випрати. Так як в мене це кардний мерінос, скоріше всього, то воно таке дірчасте. Зараз я його, воно відлежиться. Ну, не буду прати, хай трошки відлежиться. І потім виперу і покажу вам, яке воно вже після В Т О.